Що робить тебе таким величним?
Ранкові практики.
А які?
Оце найкраще.
Ох.
Далі.
Друге відео.
Де ростуть цвяхи? Ходімо.
Цвяхи ростуть. Хм.
Я тут розсаду не залишав цього року. О, кажеться, сходи дало, да? Давай подивимось.
Давай.
Молоденькі. Угу. Ну, да, це вони.
О!
Все, що нам треба, дивіться. Свіженькі шляпки. Шляпки сховані. Назовні те, що нам треба для вдалого початку дня. Знаходимо такі дощечки від Aroma Desk. Обов'язково перевіряємо, щоб це були саме від цього виробника. Найкращі. Стаємо. І саме ось ці Aroma Desk, чому вони унікальні? Тому що людина займається своїм здоров'ям, своїм тілом, робить це кожного дня і вкладає цю дисципліну, цю енергію, цю користь, це натхнення від життя в цей продукт. Тому цей продукт дійсно дає ту силу. От звичайні цвяхи інших виробників можуть не дати цей результат. Дуже важливо знайти свого майстра.
О!
Я вам рекомендую саме цього, тому що я знаходжусь зараз в тілі цієї людини, в тілі цього Олександра Aroma Desk, якого я зараз вам пробую продати як творця чогось досконалого, як мінімум я до цього прагну. Хочеться в цей світ передати щось дійсно натхненне, життєве, життєрадісне, енергійне. І наразі моя творчість проявляється через ці дощечки. Ти можеш придбати. Робимо під замовлення. Робимо не тільки під замовлення, експериментуємо з моделями. Винайшли найкращі, і вони вже є в наявності і чекають на тебе, коли ти вже захочеш цього натхнення від життя.
Коли ти вже скажеш, пора встати, піти, набрати, написати. Олександр готовий придбати дощечки, що порадити, мідь, крок десять, обираємо породу, скидаю відео, гарненько знято, тобі подобається, береш і практикуєш. Може бути страшно, може бути боляче, але ти точно знаєш, що за цим стоїть здоров'я, натхнення, життєрадісність. Тому цей процес веде до якоїсь версії тебе, яка вище тебе зараз просто на голови. <clears throat> Це реально. Сам виріс, сам впав, <laughs> знову виріс. Ну це вже про особисте, друзі. Дякую за перегляд. Ми не будемо про падіння.